Доброго дня! Пропоную вашій увазі. Отримав таку камеру 8 мегапіксельну. До комплекту входить кріплення, коробка, інструкція, блок живлення. Зараз покажу, як вона працює. Що ви бачите. Дві камери. Гарна якість. Так, це 8 мегапіксельна камера з двома об'єктивами по 4 мегапікселі. Підтримка Wi-Fi. Також її можна продивлятися на мобільному інтернеті. Відеоформат N265. Непогана камера. Дякую за увагу.